Вулиця Руданського, місто Чернівці. Напрямок вулиці Головної, парку Шевченка, стадіону Буковина. Тихе спокійне місце. Особняк огорожений біля одної соти сотої землі. Є заїзд, гараж. Гараж на скільки автомобілів?
шість на п'ять. шість довжини, е, п'ять ширини.
Гараж тридцять квадратних метрів. Будинок оброблений сайдингом. Металопластикові вікна. Вхідні двері дерев'яні, є козирьок. Коридор.
Тут котельня.
Підлога, паркет, да?
Все, паркет, бук.
Паркет бук, стіни, стеля оброблені пластиком в коридорі.
Ну, в коридорі.
Котельня. Котел який двохконтурний чи ні?
Ні, один, ну як би понять, там окремо йде газова колонка.
Ага, одноконтурний. Шафа купе вмонтована. Вітальня. Підлога паркет. Є камін. Стіни, стеля, покраска.
Здесь кладовочная під це.
Кладовка під сходовою кліткою. Камін, камін діючий.
Да.
Діючий камін.
Кладовка одна.
Ще одна кладовка.
Подвал.
Вхід в підвал. Підвал на скільки квадратів?
Десь там чотири на чотири, шістнадцять і ще одне там. Тут іде ще бак на півтори тонни, то есть і свій колодязь.
Води.
Якщо воду виключають, на своїй воді можна бути тут на півтори тонни води накачано все время. Также стоїть насос, то все тут стоїть.
Mm.
Вот ванна комната.
Ванна кімната. Підлога, стіни, керамічна плитка.
Кухня.
Кімната кухні, скільки квадратів?
Ну, тут є, є.
Кухня, тепла підлога,
Да, тепла підлога.
вмонтована мебель, газова колонка.
Ти зараз по мене подивись. Лестница на другий поверх.
Вихід на другий поверх, сходова клітка дерев'яна. Який матеріал? Дуб.
Бук.
Бук.
Все саме дороге.
Коридор, підлога, паркет, бук, стіни, стеля
Душова кабіна, туалет.
пофарбована. На другому поверсі є душова кабіна з туалетом, стіни та підлога керамічна плитка, стеля пофарбована.
Одна кімната.
Перша кімната, підлога, паркет, стіни, стеля пофарбовані.
Друга кімната.
Кімната номер два,
Балкон.
балкон повністю застіклений, теплий.
Да.
Вигляд на вулицю Руданського.
Букова лестница на чердак.
Сходова клітка на
Ну, можеш зняти і чердак.
чердак.
Там вроді би світла немає. Вроді би лампочка перегоріла. Да, лампочка перегоріла. Ну, зараз це поміняти не проблема, знімеш чердак. Чердак великий, майже на всю площадь іде цього. Як е, по другому поверсу. Тобто там можна робити ще одну кімнату дуже велику. Це спальня.
Спальна кімната. І там,
Це можна як дитяча, можна як гардероб нам. Я, я, хто як хоче, то може.
і там ще один балкон.
І там ще один балкон. Виходом на двір
Балкон з виходом на двір.
і на вулицю Криворіжську.
І вулиця Криворізька.